Скільки необхідно вчитися на програміста, щоб стати джуніор-розробником? Це питання, яке турбує кожного, хто починає свій шлях в ай ті, тому що кожен з нас хоче знати, а скільки потрібно взагалі витратити часу та через скільки я вже зможу працювати програмістом, от з цією омріяною професією та отримувати вже зарплатню у доларах і розвиватися і жити життя своєї мрії. Ну і як зазвичай, вже ж це питання одне з найпопулярніших питань в моєму директі. Люди хочуть дійсно знати, скільки їм необхідно буде, я не знаю, вивчати, напрягатися, щоб потім розслабитись. По-перше, що я хочу сказати, якщо ви досі думаєте, що програмування вам потрібно буде спочатку вивчати, а потім ви працюєте, вже таки відпочиваєте десь там на островах і кайфуєте, то це ні, тому що, по-перше, ви знаєте зарплатні програмістів, і ви розумієте, що для того, щоб жити красиво, вам потрібно розвиватися як програміст і ставати вже там як мінімум middle і senior розробником для того, щоб прям претендувати на якесь яскраве життя по якимось там нашим міркам. І по-друге, ви повинні розуміти, що навчання, воно не закінчується тоді, коли ви отримуєте офер і починаєте працювати на роботі. Воно не закінчується ніколи. Це одна з головних особливостей програмістів. Для когось вона там, йому не подобається ця особливість, для когось навпаки, як для мене, я обожнюю вчитися, і це взагалі через це я і кайфую від програмування. Тому давайте повернемося до питання. Як взагалі визначити, скільки потрібно вчитись на програміста? Насправді, коли мене питають такі питання, мені важко відповісти. Не, не, не через те, що я не знаю, через те, що неможливо оцінити об'єктивно для кожної людини, скільки необхідно, наприклад, там, умовній Ані або умовному Антону для вивчення програмування. І це все через те, що є величезна кількість факторів, яка впливає на те, скільки вам знадобиться часу, щоб опанувати програмування. Тому що є якісь умовні буткемпи, які дуже популярні у Сполучених Штатах, де там за чотири-п'ять місяців в надінтенсивному режимі навчають людей програмуванню. Та є ситуації, коли люди вчаться два та три роки і не отримують результат. Стати джуніор-програмістом. Розглянемо те, що на це впливає. І перше, це скільки, в принципі, годин на тиждень ви готові приділяти програмуванню. Тому що якщо ви готові приділяти там п'ять-шість годин на тиждень, я вам одразу можу сказати, що і двох років вам не вистачить для того, щоб стати джуніор-програмістом. Тому що це не така професія, де можна там трошки там почитати, трошки там, просто бути в якось фокусі і оп, пощастить і залетіть в ай ті. Ні, на жаль, зараз таке неможливо. Можливо, два-три роки тому таке і можливо було, але це було виключення. Виключення із правил, це було виключно, коли був ковід, коли був бум айтішників, і все летіло вгору і набирали всіх підряд. Зараз так не вийде. І тому, якщо ви хочете вчитись на програміста, розумійте, що там п'ять-шість годин на тиждень цього недостатньо. Далі, який ще фактор впливає? Це а, де ви саме вчитеся? Типу, яким чином ви вчитеся? Ви вчитеся як, на якихось курсах, ви вчитеся там з там, наставниками, з менторами, з якимось там викладачем, ви вчитеся самостійно по книжках, по Ютубу і багато-багато інших факторів. Також немало важливим фактором є те, наскільки ви взагалі а, розумово здібний, я не знаю, як це пояснити, як взагалі, яке слово використати, але це означає, що хтось, наприклад, може за одну годину опанувати якусь тему, а комусь знадобиться вісім годин. Це не означає, що а, один там тупіший за іншого. Ні, просто в кожного нас мозок влаштований по-різному, хтось вже налаштувався на цю волну програмістську, так би мовити, а хтось ще ні. І тому одним людям знадобиться там одна година для того, щоб опанувати одну, одну тему, а іншим вісім, а з інших тем може бути навпаки. Тому все також залежить індивідуально від ваших розумових здібностей і від того, як ви вмієте запам'ятовувати матеріал. І ще один фактор може бути, який впливає, який теж дуже сильно впливає, це напрямок. Напрямок у програмуванні, тому що і не тільки у програмуванні, взагалі в ай ті. Тому що якщо ми кажемо про ай ті, ай ті – це величезна сфера, в якій є просто там десятки, а то й сотні напрямків. І деякі напрямки вимагають, ну, небагато кількості знань та практики для того, щоб почати працювати. Наприклад, найпростіша, найрозпіареніша така тема, типу як найпростіший спосіб війти в ай ті, це кю ей, це мануальний тестувальник. Там для того, щоб стати тестувальником, умовно, там на курсах можна там два місяці повчитися, два-три місяці, а так взагалі там при бажанні можна і за місяць ту е, справу опанувати. Як я пам'ятаю, раніше ще до курсів тестувальників наймали просто, людина приходить, щось там пробує, щось, щось, щось почитала, якусь книжку, прийшла і вже працює. Коли ще не було курсів, а потім з'явилися курси, почали всіх піарити, і тепер а, тестувальників настільки багато, що вони нікому не потрібні, тому не думайте, що зараз тестувальники – це найкраща ідея. Я б сказав, це найгірша ідея для тих, хто хоче опанувати взагалі будь-яку професію, війти в ай ті. А у порівняння там якийсь напрямок з розробкою пов'язаний, або там Data Science, або ще щось, більш складний напрямок, де необхідно знати багато речей і не просто знати, а й розуміти, практикуватися, вміти писати, коротше, багато-багато різних деталей. Для опанування цих напрямків може знадобитися набагато більше часу. Конкретно, знову ж таки, я не можу сказати, тому що, бачите, багато, багато факторів на це впливає. Так, я про це обов'язково скажу, але давайте спочатку е, регламентуємо якісь поняття. Тобто давайте спочатку визначимося з тим, де, як вчитися, скільки годин ми будемо вчитися, щоб потім можна було дати об'єктивну оцінку тій ситуації, яку я зараз промалюю. Тож, по-перше, якщо ми кажемо про скільки годин на тиждень краще вивчати.
Тут все, ну як завжди, не знаю, я можу казати це слово мільйон разів, все індивідуально, але є загальні рекомендації. І якщо ми беремо програмування, то бажано приділяти на день не менше однієї години, але це ви будете витрачати дуже багато часу в результаті. Тому я би радив знаходити, я, я впевнений, що кожен з вас, незалежно від того, чи він має там роботу, чи він вчиться, чи має він дітей, дві-три години на день може приділили, приділити кожен. Просто подивіться там на ваш екранний час, подивіться, скільки ви часу витрачаєте в умовному Instagram або Тіктоці, і просто видаліть Тікток і Instagram, і у вас додасться от така кількість годин на те, щоб вивчати програмування. Тому дві-три години це як мінімум я б рекомендував. От, е, як максимум, ну, вісім годин не вийде, тому що це дуже важко і довго ви не протримаєтесь, якщо будете по вісім годин вивчати. Я б радив не більше п'яти годин. Оце особисто мій research, я коли щось нове вивчав, коли я вивчав програмування, після п'яти годин вже інформація засвоювалась в три рази довше. Тобто я вже витрачав там не одну годину, а три години для того, щоб вивчити якусь там конкретну тему, і це не мало ніякого сенсу, тому що я краще піду відпочину і завтра набагато швидше опаную якусь тему і дізнаюся якусь нову інформацію. Тому, я думаю, до п'яти годин це в ідеалі. Давайте візьмемо, що у середньому там будемо брати там, три години на день, десь п'ятнадцять-двадцять годин на тиждень ви будете приділяти програмуванню. Окей, з цим визначились. Далі давайте визначимося з тим, який напрямок ми будемо обирати, що саме ми будемо вивчати. Тому що ай ті-індустрія дуже велика, як я казав, і є багато напрямків, які з них, деякі з них підходять краще для початківців, інші підходять краще для тих, хто вже в ай ті, наприклад, або тих, хто там з математикою дуже сильно любить, там як е, умовний Data Science. Тож, як взагалі визначитися, в якому напрямку краще стартувати, і не просто стартувати, тому що у багатьох з вас е, таке може бути питання, що ну а як так стартувати? Я не можу стартувати в одному напрямку, а потім що я буду за іншим працювати? Ні, ви праві, в програмуванні виходить так, що, скоріш за все, той напрямок, за яким ви будете розвиватися, ви за цим напрямком будете працювати. А я не знаю, я думаю, відсотків п'ять людей лише роблять свіч між, між напрямками, там хтось був фронтенд розробником, став там мобайл-розробником або щось схоже. І через це дуже важливо насправді приділити час на аналіз взагалі ситуації, аналіз всіх напрямків, які є. Що б я порадив? По-перше, є основні напрямки, які краще всього підходять для початківців. Це веб-напрямок, напрямок mobile, вони популярні, вони, в принципі, базово дуже схожі в опануванні. Якщо ми беремо веб-напрямок, то це фронтенд, це бекенд. Якщо ми беремо mobile напрямок, то це розробка під Android, під iOS і є ще Flutter розробка, і коли ви розробляєте одразу під е, два пристрої, під iOS і під Android.
І після того, як ви, окей, Влад порадив, щось потрібно ж мені розуміти, куди саме йти. І в кожному з напрямків є ще окремі гілки по типу мова програмування, на якій розвиватися і на якій писати той же бекенд або фронтенд і так далі. Ну, фронтенд, окей, там, там JavaScript, хоча там є там свої Vue або там React, тобто та, є свої різниці, але тим не менш. І окей, як взагалі вибрати спочатку напрямок? Ну, з, з напрямком все дуже просто. Веб-напрямок і mobile напрямок, все, що я сказав, вони плюс-мінус однакові, тобто не потрібно дивитися, там, який більш популярний, який менш, вони плюс-мінус на одному рівні. Тут варто визначати тенденції, які, ну, те, те, що, наприклад, більше вам подобається. От що б ви хотіли робити? Ви хотіли би там створювати візуальний інтерфейс веб-застосунків, це там фронтенд, або створювати логіку, прописувати там якісь е, логічні елементи, там, роб, працювати з даними, аналізувати і так далі, як на бекенді, або створювати там мобільні е, аплікейшени під iOS або під Android. А, в принципі, спочатку потрібно подумати те, що вам дійсно більше подобається. Далі, після того, як ви це подивилися, все одно варто проаналізувати абсолютно всі напрямки. Зараз є безліч безкоштовних ресурсів від ай ті-школ, від просто на Ютубі, в інтернеті, у вільному доступі, там, де проводиться аналіз різних напрямків, де ви зможете спробувати щось. Різні марафони, практикуми, вебінари і так далі. Ходіть на всі. Так, вам там будуть продавати курси або ще щось. Ну, це абсолютно неважливо для вас. У вас є мета – це дізнатися взагалі про напрямок, зрозуміти, який вам буде більше подобатися. Щоб це зробити, необхідно спробувати кожен з них. Тому походіть, подивіться, погугліть в інтернеті, подивіться, що робить розробник за напрямком фронтенд, бекенд, mobile, iOS, Android і так далі. Спробуйте, можливо, самостійно щось зробити, щось базове, щоб зрозуміти, що вам ближче. Окей, після того, як ви визначилися, припустимо, ви визначилися з напрямком бекенд, ви хочете робити веб-сторінки, в принципі, ей пі ай, бекенд – це така річ, яка і для мобільних пристроїв працює. Так от, і ви хочете продовжувати розвиватися за напрямком бекенд, тут необхідно вже обрати, якою саме мовою програмування ви будете далі працювати, тому що так, веб однаковий. Наприклад, як я як бекенд-розробник, я більшу частину часу писав на Python, але якщо мене зараз посадять написати там на бекенд на Java, я без якихось там проблем буду писати, тому що коли ви вже високого рівня розробник, вам не важливо, якою мовою писати, тому що інструментарій плюс-мінус один той самий. Але на початку ви обов'язково виберете одну мову, з якою будете розвиватися. І тут вибір достатньо широкий. Це JavaScript з їх Node точка джей ес, це Python, це Java, це C-Sharp, це може бути якось Ruby on Rails, Go і багато різних варіантів. Тут, ну, той самий там пі ейч пі навіть, коротше, дуже багато варіантів, якими можна писати бекенд.
Тут що варто робити? Ну, по-перше, це базовий аналіз, подивитися, які взагалі мови програмування зараз в попиті, подивитися, які є вакансії куди, подивитися, скільки вакансій за кожним напрямком, типу за кожною мовою програмування, подивитися, скільки там різні рейтинги, різні статистики за кожною мовою програмування, наскільки вона популярна, наскільки її використовують, а головне, яким чином вона розвивається. Бо якщо ще зараз використовує там багата кількість людей там P H P, але ця мова програмування умовно не розвивається і ви розумієте, що вона там тримається лише через те, що вона була популярна колись там тоді, то немає сенсу її зараз вивчати, тому що це, знаєте, як вже, ну, вмираюча, можна сказати, мова. Це я не про P H P, хоча я не дуже люблю P H P насправді, але, <laughs> ну, можливо, ви вже здогадалися. От, але, тим не менш, пі ейч пі-сти мені в коментарі тут просто розірвуть, якщо почують це. І от на основі цієї інформації хоча б залишити там на вибір там три-чотири мови програмування. Чому не всі? Тому що ну просто ви будете багато часу витрачати на аналіз, а чому не одну? Тому що просто подивитися, яка популярна, теж недостатньо. Дійсно, коли ви будете працювати і будете працювати на умовному C-Sharp або на Python, це буде велика різниця. От комусь подобається писати на C-Sharp, а комусь не подобається. Комусь подобається Python, а комусь Python не подобається. Все супер індивідуально. Але тут набагато простіше. Для того, щоб зрозуміти, чи подобається вам ця або інша мова програмування, достатньо просто спробувати щось пописати. І тут не потрібно вже там, як з аналізом напрямків, фронтенд, бекенд і так далі, якісь там марафони, практикуми і так далі проходити, щоб подивитися, як взагалі за якимось напрямком люди щось роблять. Тут достатньо буде написати якийсь простий код, подивитися уроки, подивитися, як взагалі на цьому, на цій мові програмування щось пишуть, і далі вже робити свої висновки. Окей, з цим ми розібралися, ви вже знаєте напрямок програмування, ви вже обрали там умовний там бекенд, за яким ви будете далі розвиватися. А, наступне питання – це яким саме чином ви будете, ем, як ви будете навчатися? Тобто ви будете вивчати програмування самостійно, ви будете вивчати програмування на якому, на якомусь там буткемпі, або на курсах, або там під репетиторством, під наставництвом якоїсь людини і так далі. Від цього також буде сильно залежати швидкість опанування. Давайте розкажу окремо про кожен з них і, так, так би мовити, зупинимося на якомусь середнячку для того, щоб визначити, скільки взагалі нам все ж таки потрібно часу, щоб стати програмістом. І якщо ми кажемо про самостійне навчання, це крута штука, але є багато, багато, багато проблем. По-перше, самостійне навчання так або інакше Це найдовший варіант з усіх. Тому що ви не знаєте, що вивчати, де вивчати. Вам потрібно самостійно, постійно знаходити матеріали, знаходити, взагалі розуміти, що вам потрібно. І через це ви будете втрачати, по-перше, багату кількість часу, через те, що ви будете вивчати, наприклад, якусь технологію, або напрямок, або ще щось. А воно не потрібно насправді. І насправді потрібно було б приділити більше, більше уваги якійсь іншій темі. По-друге, є, це не так критична перша ситуація, можливо, в когось є вільний час, хтось, хтось там тільки починає свою кар'єру, в нього там є рік, два, три в запасі для того, щоб стати програмістом. Але, але є ще головна проблема такого підходу, це те, що люди, які самостійно починають навчатися, на жаль, у більшості своїй, я навіть не знаю у відсотках скільки казати, але у більшості своїй, там більше дев'яноста навіть відсотків людей, які починають вивчати самостійно, на жаль, не закінчують це навчання і не довчаються. І, а інші десять відсотків, скільки відсотків з них самостійно працевлаштувалися і далі можуть працювати, я не знаю, але от всі інші, вони просто потім переходять і починають вчитися на курсах. Тому що ви починаєте стикатися з якоюсь проблемою, коли ви сам вивчаєте, і ви не розумієте, то ви тупий, чи просто так воно і потрібно. І ви не розумієте, чи потрібно це вивчати. Ви втрачаєте мотивацію, ви втрачаєте сили, тому що у вас немає, по-перше, дисципліни. Боже, як же важко тримати дисципліну, коли ви самостійно навчаєтесь. Це надзвичайно важко, я думаю, більшість з вас, хто дивиться це відео, з цим вже зіткнулися. По-друге, вирішення проблем. Ви не можете до когось звернутися, вам, вам доводиться по форумах лазити, по якихось чатах, чекати на відповідь від когось, щоб вам допомогли. І через це ви так само втрачаєте мотивацію, тому що ви десять разів вже чули, що ой, айтішка вже все, туди-сюди і так далі і тому подібне. Ті фрази, які я вже чую протягом восьми років, навіть дев'яти, я б так сказав, коли я ще починав програмування, мені те саме казали, але тим не менш, якщо у вас є курси умовні, у вас є конкретний план, і вам, вас абсолютно не хвилює думки інших людей. Ви вже на курсах, у вас вже є програма, програма написана кваліфікованим спеціалістом, який знає, що зараз реально необхідно для того, щоб опанувати той або інший напрямок, який допомагає вам і так далі, тому подібне. Зараз просто курси розвинені неймовірно. Є багата кількість класних, дійсно класних курсів, які мають надзвичайну підтримку. І на цьому відео я не буду жодні курси піарити, навіть свої. А, але тим не менш, ви повинні розуміти, що там є структура, за якою ви йдете. І вас не хвилює реально, хто вас там каже, що от, програмування вже все. Ви таки думаєте, да мені без різниці. Я вчусь на програміста, я хочу програмістом стати для себе. Ви довчаєтесь, стаєте програмістом, потім працевлаштовуєтесь. На заздрість всім іншим людям, які просто сидять, розслабляються, такі думають, а, та програмування вже все, і не хочуть нічого в своєму житті міняти.
Окей, з курсами розібралися. Але якщо ми кажемо про найкращий взагалі варіант, як найефективніше можна навчатися, то я би радив це особисте навчання, особисте наставництво. Це і найдорожчий варіант, але він найдорожчий, тому що ви витрачаєте особистий час умовного сіньор-розробника, з яким будете працювати один на один особисто. Тому це навчання, воно не дешеве, але воно найефективніше з точки зору витраченого часу, тому що вас індивідуально постійно перевіряють, розуміють, що вам ще необхідно зробити, дають вам всю необхідну інфраструктуру для того, щоб розвиватися, всю необхідну інформацію, проєкти і так далі, упаковують вас повністю до такого стану, що ви вже можете спокійно працювати і йти влаштовуватись джуніор-розробником. Окей, з основними поняттями, я думаю, ми визначилися, і давайте все ж таки перейдемо до фіналу. Скільки ж в середньому середньостатистичній людині необхідно для того, щоб стати джуніор-розробником? То я скажу чесно, в середньому близько одного року необхідно людині для того, щоб стати джуніор-розробником. Це я маю на увазі, щоб навчитися з повного нуля всім аспектам програмування, всім речам, які пов'язані з тим або іншим напрямком. Тобто я маю на увазі це не просто навчитися писати код на мовою Python, а ще знати там алгоритми та структури даних, бази даних і весь фундаментал, який лежить в основі Computer Science напрямку по всьому світу. І що, нема, що найголовніше, на що витрачається більша частина часу, це не на вивчення теоретичної інформації, а на практику. Тому що програмування вивчається виключно практикуючи, виключно практикою. І більшу частину часу ви будете витрачати саме на написання програм, на створення проєктів у портфоліо, на роботу з якимись там, ем, там, на роботу з якимись там людьми, просто на колаборацію з іншими там студентами умовними, для того, щоб створити разом якийсь проєкт цікавий і так далі. До речі, найкраща порада, яку можна взагалі дати на поточних реаліях, як взагалі стати джуніор-розробником, тому що джуніор-розробником просто з пет-проектами його вже ніхто навіть розглядати не буде, це там умовний трейні-розробник. І для того, щоб стати зараз джуніор-розробником, потрібно там ще трошки більше часу, можливо, витратити або буде більш проворнішим і розуміючим ринок. І дуже важливо зараз це кооперуватися і створювати, працювати над якимось реальними продакшн-проектами. Я маю на увазі це проекти, які, ну, я не називаю слово комерційне, тому що зараз комерційний проект може бути набагато гірше, ніж проект, який створює там чотири розробника там різного рівня, і він просто як на фазі стартапу, за нього ніхто не платить, тому це комерційне не можна буде вважати. Але тим не менш, Над якимись там стартапами, е, постійно десь крутитися, спробувати себе на хакатонах, десь ще для того, щоб набувати досвіду роботи вже на проєктах, які більш-менш сильно функціонують, а не просто на пет-проєктах, які ви будете самостійно створювати під час роботи над, ем, над курсами. Тому навіть я б е, під кінець сказав би, що якщо тема цього відео — це як стати джуніор-розробником, то навіть не рік, навіть я б сказав там рік з чимось, рік і два місяці, рік і півроку, типу півтора роки необхідно, щоб стати прям впевненим, типу серйозним, прям впевненим джуніор-розробником, якого спокійно заберуть. Це якщо ви будете йти у середньому темпі, тобто ви розумієте, що якщо ви маєте там більше, ніж три години на день, і якщо ви інформацію легко отримуєте, або якщо ви обираєте там навчатися з якимось там репетитором або наставником, у такому випадку час вас на те, щоб стати розробником, буде набагато менше, і ви можете витратити навіть і до року для того, щоб працевлаштуватися і стати вже розробником. Я бачу багато таких кейсів, людей, які там менше року вчилися і потім стали розробниками і досі працюють. От, але це відео не про це. Тому дякую вам всім за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, пишіть коментарі, скільки ви думаєте потрібно зараз часу для того, щоб стати джуніор-розробником, і підписуйтесь на мої інші соціальні мережі, які я зазначив в описі до цього відео.